Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Перепрошую за затримку з відео, просто ми зараз живемо в таких умовах, що на тривалий час вимикають електроенергію, а без світла неможливо зробити якісне відео. Ну нічого, ми сильна нація і все здолаємо. Є світло чи немає, нервова булімія нікуди не зникає, тому сьогоднішнє відео я хотіла присвятити саме цьому захворюванню. В прошлому своєму відео я розповідала про нервову анорексію. Якщо ця хвороба змушує дитину обмежувати себе в спожитих калоріях, то булімія навпаки викликає приступи переїдання, а потім тільки обмеження в спожитих калоріях. Вага у хворих, як правило, наближена до норми або трішечки підвищена. Но не дивлячись на це, вони все одно переймаються своїм зовнішнім виглядом і дуже хвилюються з приводу своєї ваги. Булімічний невроз формується на протязі тривалого часу. Головний симптом – це приступ переїдання. Голод з'являється раптово і провокується або внутрішніми, або зовнішніми чинниками, такими як стрес, конфлікти, неприємні спогади. І дитина, щоб усунути емоційне напруження, починає багато їсти. Вона споживає велику кількість їжі за короткий проміжок часу. Поки вона їсть, вона відчуває задоволення, ейфорію і зовсім не відчуває насиченості. Тому вона зупиняється в двох варіантах: або коли закінчилася їжа, або коли у неї з'явилися неприємні відчуття в животі. З'являються відчуття розпирання, важкості, навіть можуть з'явитися болі. І відчуття ейфорії змінюється на відчуття провини. Дитина всіляко намагається позбутися з'їденого. І всі свої дії скеровує на очищення організму. Вона викликає у себе блювоту, може вживати проносні засоби, діуретики, навіть здатна провести самостійну клізму. Дитина починає себе виснажувати фізичними вправами, обмежує себе в споживанні їжі до наступного приступу переїдання. На відміну від хворих на анорексію, пацієнти, у яких спостерігаються булімічні розлади, більш критично відносяться до свого стану здоров'я. Вони розуміють, що у них є проблема, проблема з харчуванням. Тому дуже часто про свої проблеми повідомляють або рідним, або батькам. На жаль, батьки не завжди реагують на дитячі вислови, такі як Я так наївся, що зараз лусну. Ці фрази батьки пропускають повз свої вуха. Їм краще, щоб дитина переїла, аніж буде голодною. А на ці фрази обов'язково треба звертати свою увагу задля того, щоб не пропустити хворобу. Я назову основні клінічні діагностичні критерії, які дають дитячому психіатру право встановити діагноз нервова булімія. У дитини є приступи переїдання, коли вона з'їдає велику кількість їжі, а це відбувається не менше двох разів на тиждень на протязі трьох місяців. У дитини наявне нездоланне відчуття голоду. Вона має страх погладшати. Вона незадоволена власною вагою та боїться, що в неї буде ожиріння. І дитина всіляко намагається очистити себе від спожитої їжі. Знов таки, це самовикликана блювота, вживання діуретичних проносних засобів, препаратів, які зменшують апетит. Під час лікування нервової булімії застосовується комплексний підхід. Крім психіатра, в лікуванні приймає участь дієтолог та психолог. Якщо є ускладнення цієї хвороби, долучаються і інші фахівці. Госпіталізація у більшості випадків не потрібна, а терапія направлена на нормалізацію апетиту, ставлення до їжі, усунення поведінкових спроб очищення шлунка та кишківника, стабілізацію соматичного та психоемоційного стану. Немає конкретного способу запобігання нервової анорексії. Але якщо ми знаємо, що в її розвитку беруть участь соціальні фактори, то необхідно профілактику вже проводити з раннього дитинства. Привчайте дитину дотримуватися здорового способу життя. Правильно і якісно харчуйтесь. Уникайте розмов про зайву вагу. Виховуйте в дитині впевненість у собі, а саме головне – навчіть її любити себе та своє тіло, незважаючи на вагу. Якщо ви будете дотримуватися простих рекомендацій, булімія вашій дитині не буде загрожувати. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!